За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 7 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні перерахував 9 населених пунктів Харківщини, які потрапили під обстріли армії РФ. В районі Гатища ворог завдав авіаудару. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що у селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу горів будинок. 71-річна жінка отримала поранення, госпіталізована. У відділі комунікації головного управління Нацполіції в Харківській області поінформували, що 6 липня у селі Довгенька Куп'янського району хлопчик 15 років знайшов порох у пакеті та кинув його у багаття, внаслідок чого відбувся спалах та потерпілий отримав опіки. Дитина госпіталізована до лікарні. Мер Харкова Ігор Терехов та керівник департаменту економічного розвитку мерії Альбукерке Макс Грюнер підписали меморандум про побратимство між містами. 7 липня в Україні День працівника природно-заповідної справи.